двісті шістнадцять повідомлень про порушення виборчого законодавства, сімнадцять адміністративних протоколів та одне кримінальне провадження. У Головному управлінні Національної поліції Дніпропетровщини підбили підсумки другого туру виборів.
Одним із найпопулярніших, а це у нас дев'ять адмінматеріалів із сімнадцяти, це була стаття двісті дванадцять прим. десять е, КУпАПу, а саме порушення чи обмеження е, щодо ведення передвиборчої агітації.
Кримінальну справу відкрили у місті Кривий Ріг на чоловіка, який намагався проголосувати два рази.
Ця кримінальне провадження внесено за частиною першої статті сто п'ятдесят вісім прим. Кримінального кодексу України, яка забороняє голосування виборцям більше ніж один раз.
Фіксували також і правопорушення у стані алкогольного сп'яніння. Так у Кривому Розі затримали жінку на підпитку, яка намагалася з'їсти виборчий бюлетень. А у Нікополі сп'янілий чоловік повідомив про замінування виборчої дільниці. Але між тим, за словами поліціянтів, другий тур виборів пройшов легше першого.
В цілому хочу сказати, що ця виборча кампанія пройшла напружено, але досить спокійно. І ми більше займалися профілактикою і превенцією.
Крім того, торкнулися і теми масових замінувань. Жоден з випадків правоохоронці не пов'язують з виборами та політичною ситуацією в країні.